Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 23 червня, і з минулого влогу пройшов тиждень рівно. І за цей тиждень у нас, в принципі, багато новин. Ще наприкінці минулого влогу я забула вам показати, що ми купили собі бігову доріжку, а точніше доріжку для ходьби. Вона така компактна, але ширша за моделі від інших виробників, ну трошечки. Вона на колесиках і легко засувається під диван. От, купили, щоб можна було ходити, бо, знаєте, то часу нема, то погода не така, то ще щось. А так я можу ходити і при цьому монтувати відео, відповідати на коментарі або ще щось робити в телефоні. І у нас є в плані зробити отут такий розкладний стіл, який, ну, підіймається, бо ця дорожка, вона, в принципі, розроблена для того, щоб ставити її під стіл. Знаєте, для роботи є такі столи, які підіймаються на будь-яку висоту, і можна працювати стоячи, але тут можна працювати на ходу. От. Вона всього до 6 км на годину, але я більше 4 ще не ходила, бо це для мене, в принципі, так швидко. Ну, то я ще розійдуся трошки згодом. Це в неї такий металевий корпус, спереду пластиковий, і вона ще на 3 градуси підіймається. Там в неї спеціальні такі ножки, що її можна трошечки так зробити під нахилом. Це у нас ось така модель. Ми купували, здається, на Amazon, щоб швидше доставка була, але вона ж є і на AliExpress, і ціна виходить разом з купонами, там зі знижками така сама. А ще вона не така вже й шумна, тож можна розмовляти і по телефону. Просто ходити по доріжці і розмовляти. От. Приємне з корисним. Я вже встигла була нею декілька днів покористуватися, а потім мені треба було лягти у лікарню на операцію. Виходить, 6 днів тому мені зробили операцію, рік тому мені робили діагностичну, і ось другий раз вже треба було більш суттєво робити, але це така ж сама була лапароскопія під загальним наркозом. Правда, зараз в мене не 3, а 4 додаткові шрами на животі буде. От, ну то таке. Як казала моя прабабуся, а що ти зробиш? Ось так. Ну, цього разу мені було складніше після наркозу відходити, і потім першу ніч я майже не спала через сильний біль. Зато наступного дня вже виписали додому. От, вже зняли дренаж, вже зняли катетер з руки і, в принципі, виписали. А там ще видавали панчохи, ну, вдягали перед операцією компресійні.
І потім теж їх зняли перед випискою. Таке полегшення, ви не уявляєте. Того року мені зробили операцію і одразу ввечері вже й додому виписали. Не так складно все було. Цього разу складніше. На вулиці у нас дуже сильно похолодало. Мені Ярослав зараз дуже <laughs> допомагає з городом. Викидає слимаків. Так, то у нас виставка каміння кам'яного заводу. Тож не лякайтеся. На городі все тіп-топ. Полуницю їмо. Цього року ми встигаємо, бо від слимаків використовуємо ці гранули блакитні. Вони пристосовані для екологічного землеробства, ну, дозволені, верніше. От.
Тим часом йшов 23-й день літа, шапки-ушанки не вистачає.
Замерз. У мене троянди посипалися. Коли я вийшла з лікарні, вони ще були цілі, а потім дощі, там все таке, і вони посипалися. Але мені вже, ну, обривати їх зараз не можу через <laughs> фізичну неактивність. А Ярослава просити теж занадто, бо він і так дуже сильно допомагає на городі.
Я просто не обриваю.
<laughs> Обривай. Картопля квітує, розсада наша кукурудзи прижилася. От, ну, таке холодно для томатів. Он розсада кабачочків квітує. Капусту вчора вже зірвали свою одну. Підеш, покажеш швиденько капусту і брокколі. Бо там мокро.
Почнемо з кабачочків. Воно квітують і вже навіть позав'язувалися там дрібненькі. А тут вже і не такі дрібненькі, вже побільше навіть. А воно капусточка. Повдягали шапочки. Не на всі встиг, бо дощ пішов. От. Але тут вже воно капусточка. Правда, паразити її жують. І вон брокколі позав'язувалися. Вон тільки зав'язується маленьке. Там он все червоненьке в полуничці. Десь половину зібрав, до цих ще не дійшов. Вже й агрус он скоро стиглий буде. Смородина на підході. А це в нас краще всього росте. Петрушка. Треба вже позрізати її, бо такі зарослі.
І повертаючись до бігової доріжки, ходової, чи як її тепер називати, я думаю, що я вже сьогодні нею трошки покористуюся, можливо, на такій низькій швидкості. Бо я вчора вже, в принципі, натоптала 2000 кроків чисто по будинку, ну, то можу вже ходити. От. І сьогодні планую натоптати трошки більше на доріжці.
І ми перенесли котячий будиночок сюди, правда, вона його поки що тут боїться. Чекає все ще, може, ми там повернемо назад. На кухні поки що все так само і залишається. Ми он цю плівку потрошечку віддираємо спільними зусиллями. Ну, знаєте, це я, мабуть, розтягую задоволення, бо все одно зараз переїжджати на нову кухню не маю змоги, ну, фізичної, скажімо так. Тож здираю плівку з одного ящика на день. Ще 3 дні і можна переїжджати на кухню. <laughs> А тут Ярослав у нас наводить порядок, бачите, як класно. Вже оцієї палети нема, де все було завалено і навалено дровами майбутніми. Он попиляв, поскладав і цю палету саму теж попиляв. Треба ще цвяхи повиймати. Так, ось тут залишається ще така купка. Це теж розберемося з нею. От, ну і там треба теж буде порядки понаводити. Оту палету розібрати. І буде у нас тут така, <laughs> принаймні, більш-менш гарна зона. Бо цього року у нас до тераси діло точно не дійде. Будемо робити камін. До речі, ще з новин, ми замовили камін, бо на них зараз просто величезна знижка. Зараз літо, камін цей, ми цю модель обрали ще взимку. Ну, коли планували, який у нас буде камін, яку до нього треба там трубу підводити, ну все це ми планували на конкретну модель каміна. І вона коштувала десь 2500 взимку. А зараз 1600. Ну, вибачте, 1000 євро різниця <laughs> просто на сезоні. Тобто купуйте такі речі не в сезон, <laughs> і буде вам найбільша знижка. Да, от ми замовили камін, замовили димохід, бо це теж, якщо камін коштує 1600, там плюс ще труба, от зараз повернуся і покажу, щоб на пальцях не розказувати. Камін буде стояти отут, він у нас буде невеликий, бо в цей кут великий просто, ну, за технічними умовами у нас не підходить. Від нього буде труба нагору, і ось цю трубу ми замовили разом з каміном. А зверху в стелі буде отвір, і зверху ще на другому поверсі аж до даху піде димохід. І ось цей димохід, який йде зверху, чисто по другому поверху, виходить на дах, і над дахом ще метр з чимось іде ця труба.
Ота частина коштує 2600, якщо я не помиляюся. Дві. Ну да, як камін сам по собі коштував того, ну, взимку виходить. Коротше, немало. Ця частина, ота просто димохід, він там якийсь ізольований, ну все як треба, там купа технічних перевірок, там тюф пройдений. <laughs> Ну, коротше, там все перевірено, затверджено з усіма сертифікатами, от така ціна і набігає. І та частина коштує <laughs> дорожче, ніж сам камін виходить. Ще, мабуть, якусь суму візьме сажотрус за перевірки, ну, за перше встановлення. Ой, ще нам, друзі, треба, знаєте, що він сказав? Ну, то Ярослав потім, мабуть, краще розкаже. Якийсь датчик тиску чи щось таке, і він теж 1000 коштує. Зараза така. Та ми вже потім вам в подробицях розкажемо, коли будемо ставити, бо там Ярослав з цим розбирався. А ще у нас тут завалений гараж, бо Ярослав вчора наводив порядки. Повивозили всяке ДСП, клеєне дерево, ну те, що не можна палити, там теж на вулиці у нас валялося на терасі, повивозили це все вчора на свалку. У нас тут просто в сусідньому селі є цей пункт збору. І Ярослав от напакував коробки, це все обрізки кабелю ще з будівництва будинку. І це все теж продається на eBay. І вчора вже одразу продалося. От то треба це просто завтра відвести в Гермес. Так, і нам повернули нашого пежа, бо нашим родичам він вже зараз не потрібен. Вони придбали собі іншу машину, і ця машина їм більше не потрібна. І ми будемо його продавати. Бо друга машина нам зараз, в принципі, теж не потрібна. Вона просто буде стояти і ржавіти. Мені самої зараз нема потреби кудись їздити. От, якщо кудись треба, то мене відвозять, там Ярослав або ті ж самі родичі, <laughs> які вже розібралися з машиною. От, тож, друга машина, будемо її продавати. Купували, пам'ятаєте, ми її взагалі за 500 євро, бо вона не заводилася, а потім завелася. Ми її купили тоді, дуже нам пощастило, бо вона була нам тоді дуже потрібна перед будівництвом будинку. Ярослав їздив на цій на роботу, а наша Ауді старенька була завантажена всякими драбинами і всім, що треба, там всяким інструментом. І на ній ми ввечері після роботи їздили на будівництво сюди.
От, то вона нам гарну службу зіслужила. І на неї тюф ще цілий рік буде, чи 2 роки ще, слухайте, здається, цієї весни робили тюф, да. То вона як цукерочка <laughs> на ходу. Хіба що Ярослав хоче ще ремінь ГРМ замінити, і потім ще помити, поприбирати і відфотографувати і виставити на продаж. От, я думаю, що вона не один рік послужить комусь. Так. А ось тут у нас вже порожньо. Ярослав наводив порядки, розгріб цей кут. Да, потрошечку, потрошечку все, що не потрібно, виставляємо на продаж або на просто віддати, ну або вивозимо на сміття, якщо там зовсім щось таке поламане. Ось такий у нас тут ще завал всього.
А от і наша полуничка. Ярослав там збирає вже другий кошик. Вау! Трошечки підгніває місцями, бо погода дуже дощлива. Але вона набагато смачніша, ніж на фермах. Бо на фермах вона така, ну, водянистий смак має. А тут прям такий насичений полуничний смак. І без всяких обробок зайвих. Бо там хто його зна, чим вони оброблюють. А тут своя.